Як тільки мої ноги торкнулись того клаптику бетону, що жителі нашого села величаво називали пероном, у ніс вдарив ніжно-медовий запах стиглого винограду. Очі замружились від сонячного світла, що несподівано яскраво сяяло. Стільки років пройшло, а ніц не змінилось. Той самий дерев'яний стовп з незграбно вирізаними малюнками, поламана лавка з вицвілою від часу фарбою, ґрунтова дорога, що вела крізь безкраї поля назад додому. З кожним кроком з глибини моєї підсвідомості виринали відлуння старих спогадів. Праворуч баштан, який ми обносили кожної осені, а потім тікали від жвавого діда, що його охороняв, прям як у сьогоднішньому фільмі. Ліворуч старий дуб, за який постійно точилися жорстокі бої на саморобних мечах з його ж гілляк. А попереду, по вигинах майже висохлого озера, досі стояли густі зарості очерету, де я вперше поцілувався. І гарні ж були часи. Дівчинка, ви про що? Я перевів погляд на дитину, що несподівано з'явилася коло мене. Я не міг знайти, що їй сказати. Вона насупилася в очікуванні відповіді. Ти загубилась? Мені здалося, що на її лице впала тінь незадоволення моїм питанням. Ні, просто йду додому зі школи. А ви звідки сам будете? Я вас раніше тут не бачила. До сім'ї приїхав. Ви певні, що є куди? Перепрошую. Я не міг зрозуміти, що саме мене непокоїть у її блідому обличчі, голосі та руках. Невже я її чимось встиг роздратувати чи образити? На обрії з'явилась купа металобрухту. Невже той старий кукурузник досі не спромоглися розібрати на запчастини? Ще слугує дітям за забавку? Я навіть не знаю, як він там опинився. Одного дня прийшли, а він стоїть.
З поламаним крилом і вигнутим у різні боки лопатями пропелера. Скільки годин ми в ньому провели? Коли я повернувся, щоб детальніше розгледіти літак, здалося, що час аж ніяк на нього не вплинув. Жодного прояву іржі чи нових пошкоджень. Дивина. На мить спинився, коли крізь вітрове скло розгледів пасажира. Химерне опудало, що походило на мерця, якого забули поховати. О, цього разу інший. Трохи симпатичніше минулого. Вона пройшла повз, навіть не озираючись. Я почав нервувати. Як тіло тут опинилось? Чого ніхто не забрав? Не поховав? Прямо як у тому фільмі, який ми сьогодні дивились. Чому дівчина ніяк не зреагувала взагалі? Багато питань промайнуло, але усі так і залишилися без відповіді. Не відволікайтесь. Самі ви не дійдете до перехрестя вчасно. А мене за це будуть сварити. Я лиш безглуздо витріщив очі і продовжив йти, ніби невідома сила тягнула мене за собою, не залишивши змоги самостійно обирати. О, а у цьому сараї ми колись випадково підпалили стріху. Горіла неймовірно яскраво і гарно. Я як вогнище накупала. Уроки хімії не пройшли дарма. Цього разу дівчина нічого не сказала, лише зло глянула з-під брів. А тут був садок яблуневий. Невже спиляли? Як взагалі рука піднялась? Шкода. Яблука смачні були. Колись. Далі вам слід дійти самому, якщо знайдете дорогу. Дитина зникла так само несподівано, як і з'явилась, залишивши мене самого коло вказівника. Написи на табличках пливли. Я не міг їх прочитати. Здавалося, що мову я знаю, але зібрати літери докупи – непосильне завдання, це прямо як я, коли читаю новели. Куди мені йти? Праворуч? Ліворуч? Вперед? Чому я відчуваю хвилювання? Я ходив цими дорогами стільки років. Чому не пам'ятаю? Нічого не пам'ятаю. Show me the way. Привіт, Смайл. The way? I show you the way.
Мене охопила дика слабкість. Я ходив, здається, цілу вічність, обирав різні дороги, але знову і знову повертався до цього перехрестя. Довго, дуже довго ти ходив. Ще трохи і запізнився б. Ці слова пролунали в моїй голові страшним хриплим голосом. Так, щось непідходяща музика. Ці слова пролунали у моїй голові страшним хриплим голосом. Очі розбігались у пошуках промовця. Невдовзі мій погляд зупинився на постаті вдалині. Хто ви? Ближче. Іди сюди. Не стій. Ти гаєш час. На перехресті стояло те саме опудало, що я бачив раніше. На його оклик я не відповів нічого, лише слухняно підійшов ближче. Подих перехопило, а рука сама потягнулась до чола перехреститись. Настав час для подорожі. Ходімо ж, я тобі дещо покажу. І він повів за собою. Немов у трансі я ступав по широкій стежині, не в змозі розгледіти хоч щось крізь темряву. Оговтався я вже, коли жар від червоного полум'я, що зносилося під саме небо, торкнувся щік. Я не одразу зрозумів, чому ця картина мені знайома, але з кожною наступною секундою в голові з'являлись нові спогади. Літо, спека. Ми з хлопцями граємось у винахідників. Ножем стесав сірку з сірників. Хлопці вкрали пакет селітри у сусідів. Назбирали дробленого вугілля з печі. Все змішали, підпалили. Стріха зайнялась несподівано швидко. Всі тікали хто куди. Я завмер, озираючись навколо, кинув оком на мерця.
Чого думати? Тікай, ніхто тебе не знайде і не покарає. Знову ця мала. Звідки вона постійно з'являється? Я провів рукою по чолі. Незрозумілий страх охопив мене. Хотілося втекти, сховатись і зробити вигляд, що нічого не знав. Чого ти став, немов вкопаний? Кому той сарай потрібен? Якщо не втечеш, отримаєш тусанів від батьків. Як вони будуть потім дивитись в очі сусідам, чию халупу ти спалив? Їм з ними сварок мало, мало. Наробиш біди. В боргах знову будете. Перед очима заплакане лице сусідки. Занадто довго вона страждала за спаленим сараєм. Казали, що їхні останні гроші й надія на майбутнє там і згоріли. Назбирають вони потім ще. Не треба було по сараям ховати все добро. Їм корисно. Згадай, як вони тебе лупили, коли на городі ловили. Чого їх жаліти? Тобі болючіше було. Я озирнувся навколо у пошуках того, чим би я міг загасити полум'я. Нічого. Га, ти ще селян поклич, щоб тобі скоріше, як то кажуть, дали на горіхи сповна. Покликати на допомогу чи далі спостерігати за палаючим сараєм? Так, отримати на горіхи, не отримати на горіхи. От дурне. Вони ж зрозуміють, що ти винен. Навіщо ліз? Вогонь загасили, і я підійшов до будівлі, зазираючи всередину. На підлозі з боку у бік ворочався молодий чоловік. Ніщо не давалось тоді мені ще так важко, як розплющити очі знову. Думка була наступна – тікати. Марна справа. Інші намагались. Не думай, що ти найрозумніший. Хто зна, що цим двом треба від мене. Нам не треба, а ось тобі. Буга-га-га-га-га. Наступне. Мене штовхнули вперед. Я впав на коліна. Дивно, навіть не було боляче. Скажіть, що вам від мене треба? Не відволікайся.
Дивись туди. Його пальці боляче стискали моє підборіддя, коли повертали у потрібний бік. Спробуй забери. Стрибай вище. Ха-ха-ха-ха-ха. Вище. На полі коло зламаного кукурузника розгорнулася на перший погляд невинна гра. Діти хаотично бігали в різні сторони і перекидали щось один одному. Мить, і веселий сміх змінився зловісним криком і звуками бійки. Когось тягнули по траві. Що сталося? Я не міг роздивитись облич. Вони ніби ховались за туманом. Одного, якого тягли по землі, я все ж впізнав по голосу. О, схибленого нарешті піймали. Тоді він ще не був схибленим. Він нам просто списати не дав. Ми вирішили помститись. Ей, ти чого застряг там? Відчиняй двері давай, поки ми його тримаємо. Дарма ловили. Ми ж домовлялись, що ти відкриваєш. Тебе друзі кличуть. Йди допомагай. Що, хочеш, щоб потім тебе у школі всі шпиняли? Відбити хлопця від задир, допомогти запхати хлопця у літак. Відбиваємо. Я довго корив себе тоді, коли допоміг їм запхати його у той літак і зачинити. Хлопець там день просидів, поки не знайшли. Нащо було потрібно то робити? Відповіді в мене не було. Тоді здавалося, все просто жартом. Агов, полиште його. Що ти сказав? Я сказав, щоб ви полишили його. Мені боляче прилетіло у живіт. А потім довго гамселили ногами, поки жертва швидко тікала, ховаючись за горизонтом. Бачиш, а йому на тебе все одно. Тільки дарма з друзями посварився. Нарешті трохи прохолоди. Вітер приємно лоскотав обличчя. Я глибоко вдихнув. Свіже повітря бадьорить, чи не так? А мені мулом тхне. Я повернув голову і зрозумів, де ми. Усе тіло затремтіло. Я пам'ятаю це озеро. Котра година? Ще встигаєш.
Потрібно бігти. У мене зустріч. Я не можу запізнитись. В ніякому разі не можеш. Запізнення дорівнювало великому скандалу. Мене хтось штовхнув у плече. Навколо незрозуміло звідки натовп. Шум, гамін, крик. Запізнишся, поквапся. Що там сталося? Тебе то не стосується. Це ж все не просто так. Я мусив піти подивитись, не пам'ятаю чого, але мусив. Проштовхнувшись крізь натовп, побачив лише руки, що виглядали з-під водяної товщі. Чому ви стоїте? Допоможіть! Голос. Знайшов дурних, і він же нас затягне разом з тобою. В сенсі. Паніка охопила мене, я не знав, що робити. Руки тремтіли, а я боявся пірнути. Він же дійсно міг затягнути за собою. Дійсно цього хочеш? Він сам винний, пам'ятаєш? Ти йому казав, що щоб не ліз п'яним у воду. Не послухав і зараз воно має. Залиш як є, він все одно вже мрець, а ти ще й плаваєш поганенько. Не геройствуй. За тобою з них ніхто не полізе. Ти запізнюєшся на зустріч. Пам'ятаєш? Повернути у воду та допомогти потопаючому, не стрибати, піти своєю дорогою. Сталкер. Встиг схопити його за комір, поки не пішов на дно. Без свідомості притягнув до берега, тиснув на грудну клітину. Одне натискання, друге, третє. Все, все врятував. Який молодець! Навкруги все поринуло темряву. Я не міг позбутися відчуття нікчемності, мерзенності і неможливості хоч щось зробити. Трохи залишилось. В грудях боляче стиснуло. Пустіть мене, я не хочу далі. Я зроблю все, що захочете. А ти вже робиш. Буга-га-га-га-га. Можна питання? Я відчував її маленьку руку на моєму плечі. У мене є вибір? Вибір є завжди. Га-га-га-га-га. Питай вже. Досить знущатись. Скажи, а поки ти гуляєш, то ти не переживаєш, що твоя дружина? У нас не прогулянка.
То що ти там кажеш? Питаю, чи не боїшся ти, що вона тобі зраджує? Тобі не зарано про таке питати? Я затримаюсь на роботі. Знаєш, я посиджу з подружками. Треба доньку знову до логопеда відвести. І ще одного стрімера. То парфуми колеги по роботі. У сестри ще на тиждень залишусь. Я досі нічого не бачу. Намагаюсь зрозуміти, звідки лунає той голос. Такий схожий. Рота стули. Що? Правда очі ріже? Це не твоє діло. А чого це? Всім можна обговорювати, як тобі роги наставляють, а мені ні? Нечесно. Спіймаю малу паскуду, придушу. Спробуй, якщо вистачить сили. Тікс. Погнатись, проковтнути образу. Мочимо, не мочимо, мочимо, не мочимо. Що натиснув, не мочимо? Ми прийшли. У темряві раптово з'явився клаптик освітленої землі, що засипана кістками і черепами, покритими багнюкою і різнобарвним мохом. Де ми? Я бачив світло. Небагато. Один єдиний клаптик. Коли вгледівся, побачив себе. Я самотньо сидів у кріслі. Невже я настільки старий? Я помер? Коло мене жодної душі. Сумне видовище, чи не так? А як могло бути інакше? Ти був людиною не самою хорошою. Лінивий алкоголік, втративши роботу, програвши майно у карти і лишивши неймовірні борги сім'ї. Не думав про те, що залишив їх всіх на призволяще. Соромно?
Гадаю, що так. Ти визнав помилки, покаявся і хочеш виправитись. Саме тому я дам тобі вибір. Пізнати спокій вічності або повернутись новою людиною і прожити життя наново, виправляючи помилки.
Це ісекай? Нове життя?
Так.
Без тягаря сім'ї. Новою людиною. З безмежною кількістю нових можливостей.
В іншому світі зі смартфоном на велосипеді. Погодитись на вічний спокій або нове життя. Ісекайнемось. То все? Я ісекайнувся? Нічого не відбувається. Ти отримав ще один шанс. Не змарнуй його.
Переродження.
За кінець. Ну, от якось так. Це був візуальний роман під назвою Bardo. Здається, так. Ну, а тепер перевіримо інші вибори. Текс, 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 текс. Погодитись на вічний спокій. Свобода. За кінець. Навіть не знаю, який фінал був кращий. Хтось обирає ісікай, хтось обирає інші фракції сталкеру, я обираю свободу. Такс. Угу. Які інші варіанти? Погнатись. Замочити дівку. Побіг на голос у темряві, але, спіткнувшись, впав на землю.
Ми прийшли.
У темряві раптово з'явився клаптик освітленої землі. Так, це вже було. Схоже, цей вибір ні на що не впливає.
Так, стрибнути, не стрибати, піти своєю дорогою, сталкер. Навкруги все поринуло у темряву. Я ніяк не міг позбутися відчуття нікчемності, мізерності і неможливості хоч щось зробити. Трохи залишилось, у грудях боляче стиснуло. Ну що, мені здається, ці вибори ні на що не впливають, окрім цього останнього. Ісікайнутись чи не ісікайнутись. Ось назва гри. А я поки що додам собі ще одне очко за проходження сектору. 5. Чому так часто випадає п'ятірка? Раз, два, три, чотири, 5. Парогра коштує 2 очки. Нароли гру зі своєї бібліотеки Steam та грай в неї на стрімі протягом 6 годин або менше, в залежності від часу проходження. Якщо відсутній режим на одного гравця, ММО, VR, еротика, поганий рейтинг, російський розробник, рерол. Якщо гра з декількох епізодів, то починати завжди з першого. Схоже, що результати кидання цих кубиків костей недостатньо рандомний, часто випадає 5 або 6. Так, щось я помітив, часто п'ятірка мені випадає. О, ля, яка гра випала. Prince of Persia The Two Thrones. Принц Персії Два трони. Що ж, от ми обрали гру на наступний стрім. Також ми сьогодні прочитали візуальний роман, який я не знаю, як вимовляється його назва. Бувайте!